Члени громадської організації Асоціація ветеранів спорту Полтавщини підбили підсумки роботи за рік та запланували нові організаційні заходи. Зокрема, на зборах присутні прийняли низку звернень до державних органів виконавчої влади та до місцевого самоврядування.
Ряд звернень, пов'язаних із необхідністю прийняття державних програм відповідно спортивно-масової фізкультурної роботи на рівні громад, тому що в зв'язку з адміністративно-територіальними реформами, децентралізацією ми втратили сотні посад спортивно-масової роботи на різних рівнях.
В рамках конференції учасники обговорили і основні виклики, які нині постають перед спортсменами регіону.
Одна з головних проблем – це те, що сьогодні ті ветерани, які повертаються із Збройних сил, із зони бойових дій, стикаються з несправедливістю, їх або не беруть на попередню роботу, або намагаються незаконно звільнити. Є така ситуація, пов'язана з однією спортивної школи і з нашим побратимом. Ми її розглядали, зверталися до органів влади, зверталися безпосередньо до директора, але це непробивна бюрократична стіна.
Одним з напрямків роботи асоціації є виховання молодого покоління на основі знань досвіду ветеранів та кращих спортивних традицій.
Мені б хотілося б від ветеранів полтавського футболу подякувати Асоціації ветеранів спорту Полтавщини, яка е, дбає не тільки на словах, а й на ділі за ветеранами, особисто футболістів. Е, ця асоціація провела турнір в пам'ять, пам'ять футболістів, які захищали Полтаву, які кували славу полтавському футболу ще в далеких п'ятдесятих, шістдесятих років.
Нагадаємо, асоціація існує п'ять років. Нині у її складі більше тисячі ветеранів спорту області.